Мертві бджоли. В Києві і Запоріжжі пасічники пікетували чиновницькі кабінети і вимагали посилити відповідальність фермерів за смерті бджіл. Торік не стало сорок п'ять тисяч бджолиних родин. Певні, що все це через аграріїв, які обробляють поля без попередження і несертифікованими гербіцидами. Відчай бджолярів бачила Інна Власова.
У дощову і вітряну погоду літати по нектар і пилок вони відмовляються, лише тихенько визирають з вулика. На гостей реагують агресивно.
Вони у бойовому.
Однак дим та вмілі руки пасічника їх заспокоюють.
З ними працювати треба дуже-дуже спокійно.
Пасіка у Миколи Івановича вже понад тридцять років, має п'ятдесят вуликів. Цьогоріч, каже, бджоли вже почали зносити свіжий мед, щойно навколо розквітли дерева.
Ось от, свіжий, свіженький вроді принос.
Та для повноцінної роботи бджолам потрібно більше квітів. Щороку Микола Іванович вивозив їх на поле. Однак тепер боїться, бо через гербіциди, якими фермери розпилюють поля, у нього загинули тридцять родин.
Принесла ту пильцу, заражену вже тими гербіцидами, вулик. Тобто не тільки та пчела пропала, яка ходила туди, да? Остальна пчела заразилася теж.
Неякісні пестициди, обробка полів удень, а не вночі. І торік загинуло близько сорока п'яти тисяч бджолиних родин по всій країні. Одна родина – це дві тисячі гривень і тонни недоотриманого меду.
Вона, бачите, яка згорблена, вона в контузії, її крутить.
Щоб запобігти черговим втратам, пасічники вийшли на пікет під будинком уряду, вимагали посилити покарання фермерів за мор бджіл і ввести за це кримінальну відповідальність. Аграрії повинні попереджати власників пасік про обробку полів пестицидами і при цьому вказувати речовини, якими оприскують рослини.
Ніхто не каже, що цей зовсім цей заборонить там цей аграріям використовують хімікати. Використовуйте, тільки використовуйте цей так, як написано в інструкції.
У бджолярських капелюхах з сітками та димарями мітингували пасічники і в Запоріжжі. Кажуть, за останні роки виробництво меду на пасіках скоротилося на третину.
У меня двести семей, и это значит, урожайность всегда составляла от ста килограмм. Там сто десять, сто пятнадцать. В прошлом году составила пятнадцать килограмм.
Пікетують пасічники чиновницькі кабінети не вперше. Із струнами бджіл торік приходили під стіни Кабміну та Верховної Ради, однак так нічого й не домоглися. Сьогодні бджолярам вдалося достукатися до урядовців. Півгодинна нарада і отримана обіцянка вжити заходів, щоб виправити ситуацію.
Уже отруєння почалося, нам ми вже кричимо алярм, тривогу, що терміново треба вжити заходів, щоб цього не допустити.
Та поки чиновники зволікали зі змінами, Україна вже втратила свої позиції серед постачальників меду. Лише за минулий рік мінус вісімнадцять тисяч тонн. І ми вже більше не в топ три постачальників. Нас випередив В'єтнам. Інна Власова, Яків Носков, Андрій Хуповка та Роман Сукач. Т С Н один плюс один.